Не знаю, як ви, але особисто я обожнюю жанр інтерактивного кіно. Мені подобаються історії, які вони розповідають, їх драматизм, персонажі, якими переймаєшся та співпереживаєш. А головне, ти стаєш не просто спостерігачем усього дійства, а прямим учасником завдяки інтерактивним інструментам, які пропонують розробники. Я зіграв немало ігор цього жанру, і якщо мене спитають, яка моя улюблена з них, чи звернуться за порадою, у що зіграти, то вибір постає складним. Detroit, Until Dawn, Life is Strange чи Fahrenheit, однак на вустах одразу проскакує The Walking Dead. І важко пояснити, чому саме так, адже інші проєкти я люблю не менше, та й багато з них прогресивніші в технічному плані. Але якщо знайомитися з жанром інтерактивного кіно, то, як на мене, починати слід саме з цієї гри. The Walking Dead захоплює своїм сюжетом, який об'єктивно є одним з найкращих серед відеоігор, а саму гру можна назвати ідейним шедевром. Це історія у першу чергу не про зомбі, а про спокуту, сім'ю та людей, їх стосунки, вміння адаптуватися до нових реалій, щоб вижити у постапокаліптичному світі, але при цьому не втратити свою людяність і самому не стати ходячим мерцем, не тільки у фізичному, але й в духовному плані.
You ain't the Walking Dead.
Ходячі мерці – це саме одна з тих серій, яка завжди викликає кучу емоцій, зокрема сліз, коли в черговий раз доводиться споглядати за смертю улюблених персонажів. Telltale зуміли передати весь дух та атмосферу першоджерела, надавши іграм коміксного стилю. Завдяки вдалій постановці усіх сцен і діалогів, кожна подія, за якою ми спостерігаємо, наче та стріла пробиває наскрізь, і ти відчуваєш все те, що переживають персонажі: сум, біль, втрату, страх, занепокоєність, злість, моментами навіть усмішку чи спокій, коли герої хоч на трішки можуть відпочити від усюдисущого хаосу. І сьогодні ми поговоримо про перший сезон гри The Walking Dead. Одразу попереджаю, що у відео буде чимало спойлерів, тому якщо ви якогось дідька за стільки років не пройшли цю гру, то співчуваю і бігом грати. Але якщо спойлери для вас не перешкода, то дивіться на здоров'я. Перш ніж продовжити свою розповідь, я хочу подякувати меценатам, які підтримують мою творчість на різних платформах. І окрема подяка Володимиру Роману, який став першим дієвидлом каналу, оформивши спонсорство безпосередньо на Ютубі. Якщо хтось з вас бажатиме також підтримати мою творчість, то я буду безмежно радий. Але це за умови, що ви вже задонатили на ЗСУ і у вас залишилася якась лишня копійчина. Також ви можете просто поставити вподобайку під цим відео, написати коментар та підписатися на канал. The Walking Dead – серія коміксів, створена Робертом Кіркманом, Тоні Муром та Чарлі Адлердом, яка розповідає історію всім відомого Ріка Граймса, шерифа, який після отриманої травми на службі прокидається з коми у новому світі, наповненому живими мерцями. Успіх коміксів дозволив надалі створити цілу телефраншизу з основного серіалу, який вже наразі закінчився та нараховує 11 сезонів, а також має чимало спін-оффів. Бійтеся ходячих мерців, ходячі мерці світ за межами, байки про ходячих мерців, а також низку цілих проєктів та шоу, які ще виходять чи мають вийти. Не обійшла ця серія і ігрову індустрію, і в 2012 році під крилом Telltale Games, яка до цього була відома переважно квестовими пригодницькими проєктами, вийшла гра The Walking Dead.
На відміну від більшості тогочасних зомбі-проєктів, ходячі мерці орієнтувалися не на знищення пожирачів плоті, як це було в Резидентах чи Left 4 Dead, а на історії, яка має викликати емоції в гравців та засісти в їх пам'яті на довгі роки. І розробникам це точно вдалося. Гра отримала престижні нагороди Video Game Awards зразу в декількох номінаціях, як найкраща гра року, найкращий чоловічий та жіночий персонаж, а сама студія Telltale була названою студією року. Гра поділяється на 5 епізодів та має DLC під назвою 400 днів, яке розповідає окремі міні-історії, що розгорталися у період перших 400 днів з початку епідемії, та зорієнтована на несюжетних персонажах. У плані наративності сюжет в «Ходячих мерцях» дуже прямолінійний, і як би часто розробники не довбали нам в очі повідомленням, що історія буде розвиватися так, як вирішимо ми, це брехня. Хоча б будемо чесні, це в принципі притаманно більшості ігор цього жанру, але це вже окрема тема. Хоч головним героєм виступає Лі, однак усю глибину історії можна відчути, якщо поглянути на всі події не тільки з його сторони, але й очима Клементини, в житті якої він відіграв найважливішу роль. Ця дівчинка постає символом невинності старого світу та світлом надії у темному майбутньому. І першим, кому вона дала цю надію, став саме Лі. На початку ми бачимо, як поліційна машина везе його у в'язницю, як злочинця, засудженого за вбивство сенатора, у якого був перепихон з його дружиною. Однак у долі були інші плани на нього. Поліцай, який би мав слідкувати за дорогою, а не чухатися в дупу, збиває ходячого та машину викидає в кювет. Отямившись, Лі вдається звільнитися від наручників і цим самим наче отримує другий шанс на життя, яке стане пеклом на землі або його чистилищем. Першою серед живих, кого зустрічає Лі, була восьмирічна дівчинка Клементина, в дім якої він і прийшов. Вона стає для нього тим самим метафоричним путівником на шляху спокути. Дівчинка залишилася вдома разом з нянею, поки її батьки відправилися по своїх справах у савану і через всю паніку з епідемією вірусу так і не змогли повернутися додому.
Clementine, baby, if you can hear this, call the police. That's 911. We love you. We love you. <laughs> We love you.
Оскільки від нянечки залишилося лише мокре місце, то Лі бере дівчинку під свою опіку, допоки вони не знайдуть її батьків. І з цього моменту починається їх довгий шлях, який буде наповнений новими знайомствами, друзями, ворогами, втратами та різними моральними проблемами, на яких робиться найбільший акцент у грі. В основі ігроладу лежить дослідження локацій, взаємодії з оточенням та іншими персонажами. Подекуди трапляються невеличкі завдання, ну і без QT тут не обійшлося. Найважливішим елементом інтерактивності є саме діалоги. Нам пропонують 4 варіанти відповіді, обравши один з яких ми отримаємо відповідну реакцію від співрозмовників. Ми можемо прийняти чиюсь сторону, відповісти м'яко чи навпаки дуже грубо, сказати правду чи збрехати, а можемо просто промовчати.
Також є можливість поговорити з персонажами та дізнатися більше про їхнє минуле чи про те, що у них на думці. Та попри таку варіативність, результат нашого вибору часто оманливий для гравця і створює лише ілюзію впливу на хід історії.
Як ти ставишся до цього? Це мерзость.
Перепроходячи гру, це проявляється одразу. Візьмемо для прикладу сцену з трактором на фермі, яка стає нашою першою моральною дилемою. Перед нами постає вибір: врятувати Шона, який не так давно допоміг героям та вивіз їх з міста, чи допомогти хлопчику Даку, який і став причиною того, що Шон не може вибратися, оскільки трактор задавив його ногу.
Боже, яке кончене!
Однак, який би вибір ми не зробили, врешті-решт Шон загине від укусів ходячих, а Дак залишиться живим. Розглянемо ще ситуацію щодо налагодження взаємин між персонажами. За логікою мало бути б так: ставишся до героїв добре, отримуєш люб'язність у відповідь. Ну або як мінімум йдеш на шлях, щоб герої вам симпатизували. Але тут це так не працює. Персонажі вже мають наперед вибудоване ставлення до Лі, і який би варіант відповіді ми не обрали, чи підтримаємо ми персонажа, чи навпаки образимо, ми отримуємо лише відповідну реакцію, яка залежатиме від того, що сказав Лі. А далі все буде відбуватися за тим самим сценарієм, який би розгортався, якби ми обрали іншу фразу. Найкращий приклад, який можна розглянути, це взаємини між Лі та Ларі. Чи будемо ми лояльні до цього старого пердуна чи ні, той постійно вважатиме нас покидьком та буде усім невдоволений. Мовчання також опціональний варіант відповіді, коли ніяка із запропонованих фраз вам не підходить. Та навіть якщо мовчати протягом усієї гри, де це можливо, це ніяк не повпливає на хід подій, окрім того, що персонажі можуть просто косо на вас глянути.
Та що дивишся на мене, як баран на нові ворота?
Найабсурднішим елементом є те, що під час розмови з персонажами часто можна побачити напис, в якому написано, що такий-то персонаж це запам'ятає, маючи на увазі те, що вибрана гравцем дія чи фраза вплине на щось. Але вже буквально через хвилинку-дві цього персонажа тупо зливають. Ну а ще ця фраза стала досить мемною в колах фанатів, що породила деякі приколи.
It's well.
It's when you take your dick and you put it in someone's mouth.
З технічної точки зору відсутність прямої залежності вибору на формування розвитку подій можна пояснити.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Вся проблема в тому, що якщо кожна чи навіть майже кожна ігрова ситуація матиме справжній вплив на хід історії, то це породжувати просто численні розгалуження, які ростимуть в геометричній прогресії. Як би круто це не звучало, та це потребує багато фінансових та виробничих запасів під час розробки гри, яких у Telltale не було. І взагалі ні одна студія не буде цим займатися в такому масштабі. Більшість гравців зазвичай пройдуть гру ну двічі-тричі від сили. Відверті шанувальники можуть пройти навіть 10 разів. Але купа контенту так і залишиться незвіданою, а це марно витрачені кошти, а значить, і вартість гри буде в рази більшою.
Тут ви можете згадати мені про Детройт з його розгалуженим сюжетом. Однак насправді там також багато ілюзії вибору, а зміна гілок сюжету відбувається лише в окремих ключових точках, а не прив'язана до кожної події. Та й взагалі у компанії розробників цих двох ігор зовсім різний фінансовий потенціал. До того ж, для ТВД такий тип розвитку не підходив, оскільки написання сценарію та створення епізодів гри відбувалося паралельно. І постійно відбувалися зміни в сюжеті, і це стає зрозуміло навіть з трейлеру та вирізаних з гри епізодів. Тож виходить, що розробники всіх обманули, та гра незаслужено отримала позитивні відгуки від гравців та критиків, і ніякої інтерактивності немає.
Скотиняки!
Не зовсім. Варіативність виборів у цій грі – це скоріше можливість дати гравцям вчинити так, як би вони зробили чи сказали у цій ситуації, користуючись своїм моральним компасом. Знаєте те відчуття, коли дивишся, як хтось інший проходить гру, чи дивишся якийсь фільм і кажеш собі: а я б зробив по-іншому. Ось саме на цій психологічній складовій гра і маніпулює нами. Чи здатні ви на очах дівчинки вбити людей, які ще декілька хвилин тому готові були зробити з вас шашлики? Чи візьмете ви припаси з машини, усвідомлюючи, що власники можуть бути ще живі десь неподалік? І чи скажете ви Клементині, що батьків шукати вже марно? Все це показує вашу особистість та характер через прояв геймплейної інтерактивності. Хорошим зразком складної морально-етичної проблеми постає епізод, коли нам доручили розділити їжу між членами групи. А проблема в тому, що їжі на всіх не вистачить. І тут починається конфлікт логіки та моралі. Кому дати їжу? Адже на кого не глянь, кожен її потребує. Діти, яким важче перетерпіти голод, дорослим, яким потрібні сили, щоб бути спроможними щось робити далі. А якщо так, то кому з них? І головне, чи залишите ви порцію їжі для себе?
Коли востаннє ти їла м'ясо?
Послезавтра.
Згадаємо ще сцену, коли герої йдуть в аптеку, а на вулицях бродили ходячі, які напали на жінку, а та кричала про допомогу, проте її вже вкусили. Чи скористаєтеся ви нею як приманкою, яка відвертає увагу блукачів, поки ви спокійно заберете ліки? Чи вистрелите в неї, щоб закінчити її страждання, тим самим привернувши увагу ходячих на себе? Але тоді у вас буде менше часу на те, щоб зібрати припаси. Гра переповнена такими ситуаціями, що змушує вас задуматися над тим, як би ви вчинили. Але не тільки з огляду на те, бо це правильно і по-людськи, а що б зробили саме ви, опинившись у цій ситуації. Граючи вперше, ти проходиш цю гру, керуючись своїми переконаннями, і враховуючи, що розробники сказали тобі, що твій вибір має вплив, значить, ти будеш зважувати кожне своє рішення. Якби написали зворотну фразу, чи її взагалі б не було, то скоріш за все ефект був би значно меншим. Окрім очевидних геймплейних виборів, гра ще просуває загальну проблему вибору та вчинків у житті, та як наші дії можуть впливати на долі інших. Візьмемо для прикладу сцену, коли Лі та Кенні заходять на горище дому, в якому залишилася їх група, і там вони знаходять виснаженого, худорлявого аж до кісток ходячого, хлопчика, який, переховуючись від небезпеки, сидів там безпомічний, допоки голодна смерть його не скосила.
Побачена картина змусила жахнутися героїв та задуматися. Лі у цей момент зрозумів, що така ж доля могла спіткати Клементину, якби він її не знайшов, і вона б так і сиділа у своїй хатинці на дереві. Клем бачила, як Лі хоронив тіло хлопчика, і думаю, вона також розуміла, що вчинила правильно, коли вирішила з ним піти. На відміну від серіалів та коміксів, гра має досить динамічну структуру розвитку подій. Персонажі постійно кудись рухаються і не затримуються надто довго на одному місці. Спочатку це дім Клементини, потім ферма Хершеля, сімейна аптека батьків Лі, придорожній мотель, ферма сімейства канібалів і так далі. Подібну зміну локацій ще можна було б побачити в перших сезонах серіалу «Ходячих», і саме тому вони були цікавими. А коли всі події розгорталися суто в трьох поселеннях та ще й розтягувалися на мільйон серій, то такий темп повісті людям приїдався та набридав, особливо коли персонажі вже ніяк не розвивалися. Така динаміка подій у грі завжди давала питання, що чекатиме героїв тут? Ну, зрозуміло, що ходячі, але це не було шаблонним сюжетом в стилі Ріка Граймса, коли герої кочують з місця на місце та воюють з іншою групою. У грі, звісно, є подібні конфлікти, але вони виконані геть по іншому сценарію, з причинно-наслідковими зв'язками, які в додачу розвивають персонажів. У героїв завжди є якась мотивація, яка змушує їх рухатися вперед. Лі прагне допомогти Клементині знайти батьків, Кенні керується ідеєю знайти човен та відплисти якомога далі, вважаючи, що є ще не заражені міста. Інші герої мають свої мотиви і тримаються разом, ну просто щоб легше вижити. Персонажі цікаві самі по собі, у кожного свій характер та історія. Комусь ти симпатизуєш одразу, комусь ні, а деяким хочеться плюнути в обличчя чи скинути лизунець на голову.
You're worthless, Lee.
З Кенні, Катею та Даком ми знайомимось на фермі Гершеля. Між Кенні та Лі прослідковуються товариські стосунки. Хоча б скільки я не грав у ходячих, Кенні для мене завжди був своєрідним персонажем, який сконцентрований на своїй сім'ї та на власних цілях, що я не вважаю поганим. Проте моментами відчуваються нотки егоїзму в ньому та поведінка мудака. Та все ж він досить турботливий і здатен пожертвувати собою заради інших. Катя, по суті, нічого собою не являє, вона дуже сірий персонаж на фоні інших, через що не дуже нею переймаєшся. Карлі – дівчинка-репортерка, яка рятує героїв, коли ті прибули в Мейкон. Досить цікава та харизматична героїня, однак з технікою не дружить, бо кілька годин не могла розібратися, чому не працює радіо, а глянути наявність батарейок так і не змогла. Між Карлі та Лі явно була якась іскра, яка могла б перерости у щось більше, якби не сучка Лі, яка постійно скалила на неї зуби.
Now, what the fuck's the problem?
Омід та Кріста – пара, яка подорожувала Америкою до початку зомбі-апокаліпсиса. Моментами можуть гостро відповісти на певні фрази чи дії гравця, але загалом хороші люди. Раді знайомству з Клементиною та згодом стають її опікунами. Варто згадати і безхатька Чака, який, попри своє недовге перебування, зробив вагомий вклад у групу. Він дав Лі декілька порад, що слід навчити Клем самозахисту та як її вберегти. Цікавим є камео кількох знайомих персонажів коміксів – Гершеля та його сина Шона, про яких я вже в принципі згадував. До речі, в коміксах хоч і без подробиць, але згадується, що Шон загинув, ремонтуючи огорожу. Також у грі присутній Глен, який після подій в аптеці поїхав в Атланту, де, як ми вже знаємо, зустріне та врятує Ріка. Чому я уточнив, що це персонажі саме коміксів? Тому що ігровий всесвіт ходячих не пов'язаний з каноном серіалу, а саме з мальописами. Хоча я би був радий побачити телеадаптацію цієї серії ігор в окремому спін-оффі чи якомусь кросовері. Не буду сперечатися з тим, що є відверто набридливі або бісячі персонажі, які просто створені для того, щоб бути тягарем для групи. Ларі постійний скиглій з вадами серця, який бикує в сторону Лі за найменшої нагоди та кричить на всіх. Його донька Лілі вся в нього. Вона також стає причиною конфліктів та сварок, бо хоче тримати все під своїм контролем. Бен – студент коледжу, який втратив усіх і залишився з групою, бо йому більше нікуди йти. Але досить проблематичний, бо тупий і за ним постійно золоті верби ростуть. І він сам це прекрасно розуміє. Неодноразово добряче так підставляє групу у критичних ситуаціях і наражає всіх на небезпеку. Ну і Дак, 10-річний син Кенні, який завжди мене бісив своєю поведінкою. На відміну від Клементини, він не пристосований до життя у цьому світі. Не зрозумійте неправильно, Клем також не створена для життя в постапокаліпсисі, але вона адаптується значно швидше і поводиться адекватно, хоч і молодша на 2 роки. Та навіть якщо взяти для порівняння Клем з наступного сезону, яка була практично того ж віку, що і Дак, то вони просто небо і земля.
Still not bitten.
Звісно, наївна поведінка Клементини проявляється, адже вона все-таки дитина, і є певні моменти, які вона не здатна осягнути. Наприклад, чому начебто поганий вчинок у даній ситуації є хорошим і суб'єктивно правильним. І так по ходу сюжету вона вчиться сірої моралі, бо лиш так можна вижити у цьому світі. Часто це йде всупереч її переконанням, яких вона притримується та неодноразово нагадує не тільки Лі, але й іншим, що слід завжди залишатися людьми, а не тваринами. Лі стає для неї наче батьком, та не тільки захищає Клементину протягом гри, але й вчить основних правил виживання, як маскуватися від ходячих, використовуючи їх нутрощі, чому їй важливо підстригати волосся, ну і звісно вчить стріляти з пістолета. Навіть в останній миті свого життя він продовжує їй згадувати усе, чого навчив. Взагалі, особистість Клементини потребує окремої уваги, і якось я зроблю окреме відео, присвячене їй. У сюжеті є ряд конфліктів, які розкривають основну ідею про те, що не такі страшні ходячі, як люди, які, маючи повну свободу в анархічному світі, здатні на страшні вчинки. Тут тематика канібалізму, бандитизму, втрата здорового глузду та слабкої психіки людей. Кожне зіткнення героїв з перешкодами коштувало комусь життя.
Хтось загинув від рук ходячих, когось вбили інші чи просто стали жертвами обставин, а хтось просто не зміг впоратися з горем втрати своїх рідних. Обставини складаються так, що Клементину обманює незнайомець, шукаючи її, Лі був вкушений ходячим. З цього моменту для нього починається зворотній відлік. Кожну секунду свого часу, що йому залишився, він використовує для пошуку та порятунку дівчинки. Мотивація викрадача – це помста. Машина, припаси з якої взяли герої, належала саме йому. Після чого жінка покинула його, забравши дитину, а невдовзі вони вже були мертвими. Тому незнайомець звинувачує Лі у їх смерті. Вся ця ситуація знову нас повертає до думки, що в будь-якої дії є наслідки. Якби не одне але з точки зору сценарію. Навіть якщо Лі підтримає Клементину та не братиме провізію з машини, це зроблять інші члени нашої групи. Але всю провину в кінці все одно звалюють на нього і за всі інші гріхи також, що просто наскрізь перекреслює всі наші дії та вчинки протягом гри. Хай там як, Лі рятує Клементину. Покинувши готель серед натовпу мерців, дівчинка бачить своїх батьків, які вже також стали ходячими. Та навіть така страшна для дитини ситуація, як втрата батьків, не змусила її впасти у ступор та здатися. Вона якось змогла затягнути Лі в крамницю, де відбувається кульмінація історії. Сцена, яка назавжди буде в пам'яті кожного, і неважливо, скільки разів ти будеш її бачити, сльози гарантовані. Сцена смерті та прощання з Лі – це одна з найдраматичніших та найемоційніших сцен в історії ігор. Перед Клементиною важке завдання – вбити Лі чи просто покинути його і дозволити йому стати ходячим. Варіант розвитку подій залежатиме від вибору гравця. Значна частка людей обрали варіант вбити Лі, що по суті дає їй важливий урок, що рано чи пізно настануть такі обставини, що їй доведеться вбити навіть тих, кого вона любить.
Me too.
Остання сцена взагалі переповнена символізмом. Лі фактично повернувся до свого стану на початку гри. Ось він знову в наручниках, його життя підходить до кінця. Перебуваючи в поліцайній машині, він був у такому ж становищі. Наявність охоронця у формі наче знову відсилає нас до першого вбитого ходячого. Немає значення, ким ти був раніше у житті. Головне те, ким ти є зараз і на що ти здатен. Подібні тези часто казали персонажі в сторону Лі. Це давало нам зрозуміти, що все, що вже трапилося, ніяк не змінити. Але завжди можна змінити майбутнє та стати кращим в очах тих, кого ми любимо чи намагаємося захистити. І Лі точно з тим впорався, він передав Клем всі свої навички та знання і помер, знаючи, що вона сильна і зможе постояти за себе у цьому новому світі.
Ця гра справді чудова, вона показує те, якою людиною ти є, і проходячи її у різному віці, ти по-різному можеш реагувати на ситуацію, залежно від твого світосприйняття та розуміння інших людей. Історія пронизана тематикою важливості сім'ї, пошуки батьків Клементини як рідної сім'ї, Лі та Клем, які стали наче батько та донька, сім'я Кенні, про яку він найбільше турбувався, та й взагалі всю групу можна назвати певним чином родиною. Так, вони багато сралися між собою, та деякі окремі члени не вписуються в загальну картину. Однак посилання у цьому є. Вони були одне за одного, в іншому випадку вони б просто пішли всі своїм шляхом. Гра змушує тебе емоційно страждати, але водночас наділяє надією на щось краще, особливо коли ти бачиш ці взаємини між Лі та Клементиною. Відсутність впливу нашого вибору на історію можна сприймати як тематику предетермінізму, коли певні події нашого життя вже визначені наперед, і що б ми не робили, доля приведе нас до однакового фіналу. Навіть зі сценарної точки зору, єдиний фінал саме у цій грі – це хороше рішення. Згадайте своє перше проходження та емоції, які ви відчули в кінці. А тепер уявіть, що ви чи хтось інший з ваших знайомих пройшли гру, але Лі вижив, і все закінчилося хеппі-ендом. Скоріш за все, відсутність драматизму не зробила б її такою пам'ятною, як зараз. Так, варіант зі смертю Лі все ще б залишався у грі, але яка різниця, якщо є варіант, коли він виживає, значить його смерть можна не вважати канонічною, а отже вона не має ніякого значення. А так у розробників, хоч і поетапно, але вибудувалась цільна історія, яку вони донесли гравцям. The Walking Dead, на мою думку, це дійсно шедевральна гра, яка є класикою жанру. Так, зі своїми недоліками, як і будь-який інший проєкт, проте вона наповнена різними темами, які будуть актуальними завжди. І навіть знаючи цю історію на пам'ять, ти все одно до неї колись повернешся. Однак не з відчуття простої ностальгії, а через бажання знову пройнятися цією історією.
The first person who taught me about survival was Lee.
What'd he teach you?
How to say goodbye.